Я пішов після 9 класу з звичайної школи в військовий ліцей на 10-11 клас. Мене на це підштовхнуло подвиг мого батька в 22-му році, як він пішов добровольцем. Мені про смерть тата, ну, повідомив 7 жовтня, це коли я прийшов з тренування по карате, заходжу до себе в залу і дивлюсь, що те всі плачуть. Питаю, типу, ну що сталося? Вони кажуть, то, що ну, твій батько помер. Ну, я типу, ну я сразу не зрозумів, що. Ну, я не вник цю фразу, перепитав ще раз. Вона каже, то, що твій батько помер. Ну, тоді моє життя, скажімо, кардинально змінилося. У мене є опікун, який мене зараз надає мені там матеріальну допомогу, підтримує морально. Її звати Ірина, це рідна сестра мого батька.